Volunteers, people from America, people from Australia, people from South Africa, Germany, France, Poland have come here to help Ukraine, and it's been an alliance that have helped Ukraine, and they're going to help Ukraine win this war. These ambulances and these trucks and these SUVs were all supported by the donation from the President's Foundation. He has been with us from the very beginning. He is what makes Ukraine great. He is what unites Ukraine, and I'm so thankful that we are not just allies in this, but we're friends.
Для мене це дуже-дуже важливо, і та ініціатива, з якою приїхали до нас волонтери з Сполучених Штатів Америки, яких очолює Брок Бірман, це дуже-дуже крута позиція. This is exactly what we now need – unity. Сьогодні привезли і на цій площі стоять 26 автомобілів. Швидкі допомоги, вони йдуть в бригади територіальної оборони. 104-та бригада, 106-та бригада, 110-та бригада, Київська 112-та бригада, 411-й полк, полк безпілотних систем, і працюють неймовірно, з неймовірною результативністю.
Сьогодні приїхали отримувати два автомобілі санітарні на передову в медичні підрозділи для вивезення поранених і надання допомоги. Техніка страждає так само, як і люди. Вона отримує поранення, вона пошкоджується. І заміна техніки – це теж дуже-дуже критично в наш час.
На цій машині ми будемо на психологічно реабілітаційні заходи возити військовослужбовців, які отримали поранення в ході бойових дій. Це дуже приємно. Чому? Тому що в нашій громадській організації вже два автомобілі. Один автомобіль 2 роки тому Петро Олексійович передав, який працює також на поранених хлопців, а також як волонтерський автомобіль на фронт їздить.
Сьогодні Брок разом з прекрасною дружиною, і я з прекрасною дружиною, з Мариною. І сьогодні у нас свято. І я хочу подякувати всіх, хто сьогодні тут зібрався на це урочисте дійство. Ми, я можу наголосити, будемо продовжувати.
This is a very special insignia that signifies an American slash European, English, and all over the world alliance to support Ukraine. Thank you for your brotherhood.
I am more experienced than Marina.
<laughs> Thank you very much.
Thank you.
Thank you.
I have special gift which painted by famous Ukrainian painter Halyna Nazarenko, my friend Brock. This flags, two flags, is for you.
Oh, thank you. You should know that George and I delivered the very first ambulances in May of 2022. And we've delivered now over